Китай вже ми бачимо, він пасивно не дивиться на те, що відбувається в стосунках між США і Росією. В Пекіні чудово розуміють, що американці хочуть відтягнути Росію від Китаю. І тому я думаю, що в закритому режимі починають свою гру з американцями. Теж надсилають сигнали, що ми з вами теж можемо домовитися, і ми можемо і швидше домовитися, і можуть бути більш, скажімо так, конструктивні варіанти домовленості, зокрема економічних, тому що обсяги торгівлі між США і Китаєм значно більше, там, <laughs> десятки разів, ніж зараз між Росією і США. Ну і для Трампа це вигідно. Він може використовувати тему взаємин з Китаєм як теж інструмент тиску на Путіна. Інша річ, я поки не робив з цієї інформації жодних практичних наслідків. Тому що все це поки що інформаційний шум і спосіб такого поки легкого тиску як на Китай, так і на Росію, так і Китай, можливо, на Росію. Це витоки інформації, не більше того, жодного офіційного підтвердження немає.